Але все, що ви знаходите, необхідно викликати.
Денис Щука прийшов на навчання з трирічним сином, щоб показати йому, які є види зброї. Сам хоче навчитись надавати домедичну допомогу.
Розуміти, як це робити правильно і в яких випадках це потрібно робити.
Тут два режима в этой: инфракрасная подсветка и проста. Обычно фонарь. Обычно, так. Но когда ты береш оцей рычажок, переставляєш сюди, в эту сторону, він працює як інфракрасний фонарь для усилення ночника.
Про військову гвинтівку розповідає інструктор Олександр Зобенко. Говорить, у разі надзвичайної ситуації треба зберігати спокій і швидко реагувати.
Якщо є якийсь зібраний чемоданчик тривожний, а він зараз повинен бути у кожного, тому що ну, в будь-якому випадку потрібно, людина вже повинна зараз поцікавитися, де її бомбосховище. Той, хто за, на сьогоднішній день в територіальній обороні, він повинен знати, куди йому видвигатися з цим же самим чемоданчиком. А плюс кожен повинен знати, що при можливості свої, куди треба евакуйовуватися, там, може там дачі, може там десь якісь родичі в селі, там, щоб, ну, щоб переїхати. Тому що, ну, звісно, що якщо є маленьке село, ніхто не буде тратити бомби для того, щоб його бомбити. А от місто, я, ну, я не нагнітаю ситуацію, але при, всі знають, що у нас третій полк, то е, і що це, звісно, одна бойова одиниця, так що, ну, до нас може прилетіти сто відсотків в місто.
Бійці третього полку спецпризначення показують, як діяти, коли відійти від позицій противника немає куди. Поліцейський Дмитро Майборода показує, як правильно одягнути бронежилет.
Полноснаряженный девятнадцать и семь, но здесь не полный. Еще доцепляется нижняя часть, боковые и воротник. Сейчас двенадцать.
Важко, важко. Сьогодні прийшли сюди для того, щоб ну, зрозуміти, що робити в нинішній ситуації. Якщо якісь військові дії відбудуться, потрібно знати, як, ну, в принципі, медичну допомогу там першу надавати, тримати в руках зброю – це дуже важко. Бронежилети, каски, ну, хлопцям нашим <laughs> дуже важко, я розумію тепер на собі. Це постояти дві хвилини і вже непросто.
Працівники Червоного Хреста навчають робити масаж серця на манекені.
И поехали. О, все, тоже все.
Ладно, вечором на тобі не пробуємо.
Ні, в- ні в якому разі не використовуємо це на живих.
Набрало резонанса, ну от як діяти в надзвичайних ситуаціях, в тому числі, коли це військова надзвичайна ситуація. Громадська організація «Мобільна волонтерська група» і обласна спілка «Патріот». Восьмий рік війни, то ми такі навчання проводили кожного літа, але вони були більше направлені на дітей і підлітків. Тепер на всіх-всіх, да, нам почали писати, і ми хочемо, а чому не для нас, а чого це для ізбраних. <laughs> Ну, от ми зробили для всіх бажаючих, хто міг прийти.
За підрахунками Суспільного, за три години навчання відвідала сотня людей. Анна Добрань, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.